Чи почуваєте ви сьогодні святковий настрій? Чи маєте ви сьогодні святковий настрій?
Ну, святковий настрій мені хороший. Зараз свято все, але жити трудно.
Звичайно, святковий. Тільки був би ще святковіший, якби більше працювали, менше святкували.
Ну, який настрій? Я знаю, вдома думала, що свято. А як подзвонила, чи базар, я сказали, що є базар, то я знаю, який він, як його назвати. Святковий то треба вдома, щоб гостей чекати, готуватися, як на базарі, який то настрій.
Потрібно працювати, весна.
Ну да, мусово. Мусово працювати тепер.
А чому ви не пішли на мітинг чи на демонстрацію?
Того, що треба гроші для того, щоб купити буханку хліба.
Сотня років тому назад народилося як свято боротьби трудящих за свої соціальні права. Цей зміст залишився за святом і надалі. Просто в нашій радянській країні це свято набуло більше характеру такого свята весни, свято праці, свято радощі.
Як державне свято, воно, в принципі, вже устаріло, це вже не наше. А так, це свято весни. Але як до самого державного, мені здається, не дотягує. Ностальгії нема абсолютно. Це були більшовицькі свята, комуністичні свята, які, в принципі, до України, я не вважаю, що вони якісь мають відношення.
Є ностальгія.
А чому саме?
Ну як чому? Весь народ святкував, а зараз не святкує. То що це? Міжнародний день трудящих? То ж не день міжнародний олігарха.
Ну так, звичайно, пам'ятаю, там паради були, мітинги. Ну, думаю, що можна було б щось зробити таке веселе для молоді, так, і взагалі для цих людей, які жили в той час, і, може, їм було б приємно.
Для молоді, наприклад, в парку якесь, наприклад, до обіду десь якісь старі пісні, старі концерти для старших людей, а для молоді вечором яку дискотеку.
Свято? Я не знаю. Ну, звичайно, свято. Ну.
Нічого не означає те, що я сама зараз на роботі. Що воно може означати? 1 травня — день трудящих, як там відзначають у світі всьому, можуть мітинги якісь бути, красні ленточки, полосочки максимум.
Люди діляться своїми бідами, люди діляться своїми здобутками, люди будують плани на майбутнє, люди підказують владі на її недоліки. Так що все це позитивно. І не треба від цього свята відмовлятися ні владі, ні людям. Його треба, щоб воно і надалі жило. Молоді небагато. В основному це люди старшого покоління. А молодь ще, ну, не привчилась до відзначення цього свята.
Сьогодні, ну, 1 травня, День миру. Ну, звичайно, свято. Ходимо, відпочиваємо, гуляємо по місту.
А що святкують цей день?
День трудящих, короче, як сюди. День миру, а, точно.
Це як свято. Як свято, багато людей в парку, концерти, багато старших людей виходять, також вони організовують концерти. Це свято, бо це не завжди таке буває.
І ви підтримуєте, так?
Звісно, підтримую. Це дуже добре, що таке свято є. Для відпочинку це дуже добре. Люди відпочинуть від роботи, тим більше погода сьогодні прекрасна.
Так, вихідний день, ну, не знаю. Ні, ми не святкуємо. Я не знаю нічого про 1 травня. В парку там концерти всякі, цирк сьогодні приїжджає до нас.
Ну, 1 травня це, ну, святкувалося ще при Союзі, ну, ще при Союзі святкувалося. А зараз, ну, я не вважаю це за свято.
Чарчину вип'ємо, хто може, а хто не може, то й не буде.
Я підійшов, де сьогодні п'ятниця, до почти, а люди дергають за ручки. По чому? Значить, на 3 дні, перше, друге, третє вихідні зробили, а люди, можливо, телеграму треба дати, можливо, письмо. Хіба це так можна?
Уже пенсионеры, да, то мы еще празднуем День солидарности трудящихся. Поэтому мы пришли в парк, чтобы пообщаться с людьми. Вот. А сегодня такая погода еще хорошая. Ну, вспоминаем свои старые, правда, вспоминаем свои старые времена. Раньше тоже было очень хорошо, еще демонстрации проходили, да, парад ходили, бывало, выстаиваем, хохочем. Ой, так хорошо было. И это долгое время было все забыто, да?
Да теперь уже как-то не празднуют. Раньше широко, с демонстрацией, там, плакаты, лозунги. Весело было. А сейчас как-то так.
Для когось свято, а для нас це день протестних акцій.
Поспіваємо патріотичні радянські пісні, і старше покоління, ну, вони підуть своїми компаніями, а ми, молодь, ми підемо, сядемо, поп'ємо мінералки, згадаємо, як ми будемо, ну, як ми відмічали ці всі роки, як ми будемо боротися. Ми відмічаємо завжди дружньо, але благородно.
1 травня – це згадка про минуле. Про те, як була жовтенятком, піонером, комсомолкою, комуністкою я не була. Ну, як, прийшла сьогодні, як сказати, в парк і погуляти з сім'єю.
Зараз стараюся ворвати ту минутку, тим більше, що коні свобідні.
Да й пахаємо, а що ж. Бо іначе не виходить.
А віддихати коли будете?
На тому світі.
Купатися, загоряти. Що ще? Все, більш немає ніякого, як то говориться, поки що. Отдиху. Отдихати будемо.
В цьому році, дай Бог здоров'я, на 1-2 травня. От нам така погодка, рішив відпочити. Способствує, водичку попробували нормально.
Чим плануєте займатися?
Купатися.
Це вже четвертий город в мене сьогодні. Четвертий город. О.
Ну, таке свято, як 1 травня у вас є?
Я 1 травня, то вже було скільки років назад вже й забувся. Я женився. Оце, бачите, як я його святкую.
А як же ж мір, труд, май? Виходять всі.
Було таке колись, а тепер вже хто на його дивиться, на той мір труд май. Ніхто на його не дивиться, просто-напросто. Тут люди, бачите, біжать, просять, на коліна стають, їдь, посади, чи загори, чи задрапакуй.
А 9 травня?
По-любому святкую. 9 травня в мене ніяка робота в мене не... Це для мене вже буде, як то кажуть, гріх, щоб я поїхав 9 травня десь щось робити. Не, навіть не на свій город, не на людський, не на який.
Ну, я ж старше покоління, для мене свято було колись. А зараз я в селі живу, яке 1 травня може бути як свято.
Кажуть, якась маївка була, ще що. Що робили колись?
Що колись робили? На парад ходили, що яка ж маївка. О, ну, я знаю.
Якось збиралися, колись виходили, так?
Ну як, якщо я вчилася в училищі, значить ми ходили на парад. Я була на роботі, ми ходили на мітинги всякі. І так весь час. А як почалася вільна Україна, то вже ми вільні. І зараз добре, і колись було добре, то колись було спокійніше, затишніше. Припустимо, я була впевнена, що я нічого не боялася, я могла куди хоч доступитися, якщо мені треба. Зараз нікуди не дійдеш, ви самі знаєте, нікуди не дійдеш. Ну, зараз з усім цим легше, все-таки можеш купити. Ну, проблема зараз з роботою. Колись такі роботу давали, заставляли робити, а зараз що робиться? На 9 на мітинг ходимо. Ну, на Пасху святкуємо.
А, сьогодні у вас робочий день, так?
Якщо я сьогодні картоплю не посаджу, то я прозіваю термін той. Яке мені святкування? Яке мені буде осінню свято? Мені буде осінню свято і зимою, якщо я посаджу картошку сьогодні.
Садимо огородину.
Що саме? Що саме?
Ну, бурячки, морковку, цибульку. Ну,
Хотіла би знати 1 травня сьогодні. От що для вас 1 травня?
Ну, для мене, як вже такого пожилого чоловіка, 1 травня, то є, ну як, День солідарності, Для молоді то взагалі красота. А для нас, ну, ми якраз вихідний, от нам в огороді треба зробити порядок. То було навіть, ну як, в примусовому порядку виходили на мітинги, несли транспараменти, ну і вождів наших несли. Зараз вже того нема.
Ну, а як було краще? Колись чи зараз краще все-таки? Жити як от порівняти?
Ну, як жити, то раніше було краще, я скажу.
Чому?
Тому що все було дешевше. От. А зараз така дорожнеча є, а пенсія зовсім маленька. Треба більшу половину пенсії віддати на одну квартиру. От. Ну, ще щось треба було б і з продовольчих товарів купити. Вже одітися чи там щось небудь, вже на те не вистачає.
Була день демонстрації такої, значить, трудящихся. Виходили всі, значить, на паради, всі було організовано, виходили. А зараз то все якось розпалося, відпадає те все діло, і немає тих демонстрацій. То люди вихідний день що мають робити? Йдуть на своє поле, там обробляють, сапають і так далі, займаються своїми роботами. Хто відпочиває вдома, хто де.
Свято солідарності, свято труда. Значить, люди повинні трудитися на землі, тому що весняний день рік кормить. Гріх такої погоди не виходити на поле, а йти там прапорами махати.
Сьогодні у нас державний вихідний, і ми собі от, діти вдома, не в школі. Ми всі зібралися сім'єю і працюємо на городі. А вже неділя як буде, то вже десь, може, десь до міста поїдемо, віддихнемо.
Теперішній стан в Україні, я думаю, ну, це не потрібно.
Я думаю, що не потрібні.
Чому?
Ну, якщо заглянути в історію, там в комуністичний режим, то було багато, можливо, позитивного для молоді, так скажу, але ну, люди наплакались, не хочеться повертатися назад. Щось нове будувати.
Скільки можна з тією комуністичною партією жити? Ну скільки можна? Я не є терорист, але, знаєте, я проти.
Діти з радістю приходять на це свято, вони малюють, навіть приходить більше дітей, ніж потрібно, але малюють всі з великим задоволенням. Я думаю, це дуже добре, тому що вони можуть показати свої емоції, вони хочуть показати те, що вони хочуть миру, те, що всі зараз хочуть в нашій країні.
Ми хочемо основну тему показати «Ми за мир», це голуб миру, це наше мирне небо, але з одної сторони наша мирна Україна, в якій і цвітуть квіти, і сонце більш яскраве, і небо голубіше, а це захід, схід точніше, де йдуть бої, де багато вогню і все небо більш тьмяне і в осколках. А цей голуб миру ми хочемо донести, щоб він розправив крила і над всією Україною.
Чесно, ми за мир, того що ми не хочемо, щоб в нашій країні була війна і не хочемо, щоб були якісь військові дії. Я хочу, щоб почула вся країна, весь світ хоче, щоб почув.
В нас ззаді врізались. Він просто їхав і йшов пішохід. Він його пропускав, пішохода, і взаді нас врізався мотоцикл. Ми їхали в машині, ми визвали таксі. Ми їдемо, і ми просто були зайняті своїми справами, і просто ми їдемо, і ззаді нам просто на шию, на голови полетіли осколки стекла. Ми обертаємося, а там просто лежить, хлопці лежать. Ми просто вибігли з машини і, типа, як би сказати, пояснити, першу допомогу їм.
Я добре не це не побачила. Я оглянулась і це. Вже хлопці лежали на асфальті.
Розумієте, типа, ми їм допомогли, ми їх помили від крові. Підійшов до нас поліцейський, просто до мене прибіг і такий до мене просто з нальотом. На тебе одягнути наручники? Я кажу, по якому праву? Він до мене нецензурно виражався. Він мені погрожував.
А що це за поліцейський був?
Я не знаю. Це приїхали декілька патрульних на аутлендерах і все. Він просто нам погрожував даже. Погрожував просто.
А що казав?
Він просто хотів нас зразу пов'язати.
1 травня було одним з головних свят у радянському календарі. Однак історичне джерело цього свята аж ніяк не пов'язане з Східною Європою. 1 травня 1886 року у Чикаго десятки тисяч робітників вийшли на протест. Вимагали скорочення робочого дня, а також збільшення заробітної плати. Тоді ще ніхто не знав, що цей день стане точкою відліку радянського свята усіх трудящих.
И это для нас был супер праздник. А сегодня ничего, никакого, ні святкового настрою, ні весілля. Немає людей, ви ж бачите. Немає нічого. Ми його вже не вважаємо за свято. І кажуть, що його вже не святкують. Очень обидно. Вы знаете, так было весело. Что для нас было 1 мая? Как мы готовились на демонстрацию. Люди добрі, як ми наряжались, а який ми робили мейкап, а як ми виспівали, а як ми веселились. Обязательно шашлык, обязательно лес, обязательно маевка. Ну, это было что-то с чем-то.
Чи потрібно святкувати, чи скасувати як продовження політики декомунізації?
Ну, я така людина аполітична. От, вважаю, що 1 травня мусить бути, мені так здається. У 142 країнах його святкують. От, тобто, ну, мені здається, що мусить бути. Для кого як? Я думаю, що просто для українців воно вже давно, ну, от, віджило своє, тобто то вже не свято. Але вихідний день – то традиція, мені здається. От, вийти в люди, подивитися на інших людей, десь собі пройтися. Мені здається, що то повинно бути.
Ну, я не думаю, що у нас асоціація йде з першотравневими святами, як раніше це було в такому розумінні. Я думаю, що це скоріше можливість просто відпочити, додатковий вихідний.
Скажіть, потрібно скасовувати це свято чи не потрібно?
Ну, так глобально я не зможу сказати, <laughs> тому що я
Я б скоріше сказала використовувати, як воно по назначенню йде за кордоном.
при потребі, так.
Це має бути заява про свої права, як воно має бути.
День відпочинку якийсь.
А не так, як було колись з транспарантами, з шариками під список.
Ну, тобто йому треба надавати іншого значення.
Да.
Для мене особисто, ні для моєї сім'ї свято якесь таке душевне, внутрішнє ніколи не було.
Скажіть, будь ласка, потрібно скасувати 1 травня чи все-таки хай буде ось такий державний вихідний?
На моє переконання, так, це треба було би зробити. Якщо хтось вважає, що це потрібно, є різні ініціативи законодавчі, і все можна це відмічати. Ну, наприклад, якщо би хтось хотів би сьогодні провести якийсь мітинг трудящих, ну, будь ласка, закликайте, можна це робити там ввечері чи ще. Ну, в тому сенсі демонстрації, які були колись з парадами, з буфетами, з виходами після цього в ліса і масовими попойками, ну, я думаю, що це пережиток минулого, це не потрібно. Тим більше, що не потрібно для таких людей, як ви, бо ви є зовсім іншої генерації люди.
Цьогоріч українці відпочивають 5 днів поспіль. Така ситуація є досить звичною, бо у 2019-му Великдень поруч з 1 травнем. Та якщо з Великоднем все зрозуміло, то, здається, все більше українців з кожним роком стало забувати перше джерело святкування 1 травня. Хтось вважає, що це свято не потрібно святкувати як продовження політики декомунізації, а для когось це черговий привід виїхати на природу з друзями або рідними, або ж попрацювати у полі.
Так як я народився в незалежній Україні, для мене 1 травня просто додатковий лишній вихідний, коли так само можна виїхати або на природу десь відпочити з друзями чи з колегами, або так само допомогти батькам провести весняно-польові роботи, посадити щось, щоб був урожай на наступний рік.
1 травня як день праці. Це для вас є свято?
Як свято, для мене особливо це не є святом. Так само день праці, треба працювати. Ну, можливо, не на роботі, так як це державний вихідний. Відповідно, це праця за містом, на ділянці, в селі. Ну і своєрідний такий відпочинок на природі.
Таке свято на городі. Пенсії не вистачає, мусимо робити. Отаке свято для нас. Хіба то пенсія? Це сміх. Отако ритися в той траві. О. А що воно вродить? Половину що вкрадуть.
Вже просто немає як жити, дихати, вообще, що робиться в світі. Супермаркети працюють, все працює, а підприємці вдома сидять.
Я з Держспоживслужбою говорила. У мене проблема є, не можу виконати пункт. Він не закритий. І на вхід-вихід я не можу контролювати кількість людей.
Зайшло і вийшло. Умови більш-менш нормальні у мене. На 3 метри все. Ну, я нормально говорила із Держпродспоживслужбою, вони сказали, що після 11 числа ми всі питання вирішимо. Я можу поставити 12 фермерів, пленочкою красиво затягнути і всіх виставити. І всі красиво будуть стояти не на дорозі, чорті да де, а на прилавках. Поки нема, бабушкам не дадуть, бо вони 60+. Значить, фермерів я запрошую до себе. І не треба на дорозі стояти.
Якщо вже відкривають, то треба відкрити, тому що все-таки, ну, я попередньо чув, що от Пустовіт розказує, каже, що тільки криті ринки, а в критих ринках навпаки зберігається більше інфекції, а на повітрі свіжому воно скоріше розходиться, так що, а тим більше людям зараз весна, треба, щоб вони щось продавали, і для них треба якось жити. Та й люди, от особисто я хочу купити якусь зелень, не магазинну зелень, а просто людську. Я рахую, це нормально зараз починати дозволяти тут, щоб працювало.
Ціни, ясно, не подобаються в супермаркетах зараз, тому що підняли, і то я не розумію, чому так і чому ціни ніхто не контролює.
Я би не проти, якщо це все в рамках чинного законодавства. О, я за. Але ж це з однієї сторони, а з іншої, ну, карантин все ж таки продовжено. Ну, я думаю, що треба дотримуватися правил безпеки для того, щоб в подальшому було легше і працювати, і жити.
На сьогоднішній день ми досить багато приймаємо дзвінків і надаємо допомоги саме безпосередньо продуктами мешканцям нашого міста. Хочу зауважити, що у нас працює тимчасовий оперативний центр, який приймає дзвінки від мешканців міста Луцька з проханням про допомогу або ж наданням консультацій, якщо цього потребують мешканці. Крім того, зауважую, що допомога, яка надається тимчасовим оперативним центром, це є продуктові набори, надані фондом «Тільки разом», і здійснюється доставка цих продуктів в супроводі обов'язково працівника муніципальної варти і представника Луцької міської ради. Ніяких баз персональних даних людей, мешканців міста Луцька, соціально незахищених верств населення ми нікому не передаємо.
Це саме головне, що треба. І про олію, починаючи з олії, і ці крупи, і цукор, і макарони. Особливо трогательно, що лимончик. Бо не кожен може зараз, вони такі дорогі, собі дозволити це. А тут такий набір і чай, і не який-небудь, а гарний чай. <laughs> Ну, і навіть папір, і те. І я дуже вдячна за те, що про нас, старих, які прожили вже стільки багато, як я 86 років, і все в житті бачила, а такої заботи ще не бачила. От ніколи навіть не думала, що прийдеться до такого дожити, що таке от, На весь світ. Це навіть гірше, ніж Друга світова війна. Пережили все, переживемо і це. І будемо, я кажу, настане час, коли можна буде обніматися, поцілувати своїх рідних, от, і радуватись життю.